Розглянемо одну з ключових для новачків тем – селектори C S S. Почнемо з того, що ж таке селектор. Селектори – це вирази, які буквально кажуть браузеру, до якого елемента в H T M L йому потрібно застосувати ті чи інші властивості C S S. Наразі в C S S специфікації налічується близько вісімдесяти селекторів. Для початку нам з головою вистачить і частини цього списку. Тож гайда дивитися на селектори і правила їхнього використання. Але перед тим прошу поставити вподобайку та підписатися на канал, якщо раптом ви й досі не підписані. Почнемо з простих базових селекторів. Селектор тега значить, що в стилях ми звертаємося до елемента за назвою тега. До речі, основні теги ми розглянули в попередньому відео про теги. Стилізація за тегом – це дуже простий спосіб щось застилізувати, але має величезний мінус. Якщо на сторінці буде кілька подібних тегів, то усі вони матимуть однакові стилі, відповідно і виглядатимуть однаковісінько. А що як нам буде потрібно змінити це, додавши трохи розмаїття до наших елементів? Просто з тегами цього не вийде. Тож, щоб виокремити елементи, зробити їх більш самостійними та різноманітними в плані стилів, прийнято використовувати наступний тип селектора. Селектор за класом. Це більш гнучке рішення, бо за допомогою атрибута класів ми можемо керувати кожним тегом окремо, навіть якщо вони однакові. Подивимося, як можна вийти із ситуації в попередньому прикладі за допомогою класів. Ось так ми і впоралися з цією проблемою. А наступним нашим селектором буде селектор за ідентифікатором, він же селектор за ай ді, у стилях позначається знаком хеш або решітки. Дійсно, в C S S є можливість щось стилізувати за атрибутом ай ді, але не варто так робити. Наступний селектор – селектор атрибута. Позначається квадратними дужками. Це доволі цікавий спосіб вибору елементів, бо за допомогою цього селектора ми можемо звернутися до будь-якого атрибута тегів, який є в розмітці H T M L. Наприклад, ми можемо звернутися до усіх елементів, що мають певний атрибут, але не обов'язково мають однаковий клас або тег. Або ж ми можемо вибрати тільки елементи, значення атрибутів яких, наприклад, починаються однаковими словами, або однаково закінчуються, або просто мають щось схоже у назвах. І ще один цікавий селектор – універсальний селектор, позначається символом астеріска або простіше зірочкою. За допомогою цього селектора ми можемо охопити для стилізації усі елементи на сторінці. Тож якому селектору віддати перевагу при стилізації елементів?
Моя порада проста: роздавайте тегам імена, тобто назви класів. Так ви матимете менший шанс сплутати стилі до різних елементів розмітки, бо знатимете, як кого звати, при цьому ваш код в H T M L та C S S буде охайним та зрозумілим. Також ми можемо сполучати типи селекторів, хоч це не завжди доречно, але однозначно слід розуміти, що відбувається у подібних записах. Тег з класом. Тут ми кажемо взяти теги з конкретним класом. Тобто, якщо на сторінці будуть різні теги з однаковими класами, то ми зможемо виокремити якісь конкретні теги за цим класом. Тег з атрибутом. За схожим принципом працюватиме і це сполучення, тобто ми обиратимемо теги з потрібним атрибутом. Клас з атрибутом. По аналогії до двох попередніх обираємо елементи з певними класами та атрибутами. Ну і ще один цікавий запис, який ставить в глухий кут новачків. Запис кількох класів підряд. Це значить, що ми обираємо елемент, який має одночасно кілька класів. Перейдемо до селекторів типу псевдокласи. Що таке псевдоклас? Псевдоклас – це селектор, що додає спеціальний стан вибраному елементу. Наприклад, псевдоклас Hover. Тут ми кажемо браузеру, щоб той виділив якийсь елемент, коли користувач наведе на нього курсор миші. Псевдоклас Focus працюватиме, якщо наш елемент отримує фокус, наприклад, поле для введення інформації типу input або text area. Псевдоклас Active спрацює, якщо елемент активний, наприклад, в момент натискання на кнопку. Наступна група псевдокласів допомагає працювати з вибором елементів з-поміж схожих. Це псевдокласи nth child, first child, last child. Зараз спробуємо виділити перший, останній та третій елемент в групі з п'яти елементів. Або ж ми можемо виділити лише парні елементи. І навпаки, тільки непарні. Хочу показати ще два важливих псевдокласи для новачків. Перший – це псевдоклас Checked. Це спеціальний псевдоклас, що знаходить елементи типу Radio, Checkbox, що вибрані або відмічені. Другий – це псевдоклас заперечення not. Тобто він буквально буде казати ні усьому, що ми напишемо для нього в дужках. Тут ми кажемо браузеру вибрати елементи з класом MenuLink, усі, але не третій, і задати їм потрібний стиль. Ось ми і розглянули основні, на мою думку, псевдокласи для новачків, і тепер трохи відволічемося. А що, як нам треба буде зробити щось отаке?
При наведенні на один елемент змінювати той, що лежить всередині нього, або ж змінити те, що стоїть через кілька елементів в одному ряду. Там, де є селектори, потрібні і правила їх зв'язку та взаємодії, тобто комбінування. Для цього і існують комбінатори селекторів. Маємо кілька типів цих корисних штуковин. Комбінатор нащадка або просто пробіл з'єднує два селектори так, що елементи, які відповідають другому селектору, вибираються, якщо вони мають відповідного предка. Наступний комбінатор – дочірній. Дочірній комбінатор міститься між двома селекторами C S S, позначається знаком більше. В такий спосіб будуть застилізовані лише ті елементи, що відповідають другому селектору і які є прямими нащадками елементів, що відповідають першому селектору. Всі елементи нащадки на нижчих рівнях будуть пропущені. Наступний комбінатор – сусідній споріднений селектор або просто сусід, позначається знаком плюс. Використовується для вибору елемента, який безпосередньо слідує за іншим елементом і знаходиться на одному з ним рівні ієрархії. Ще один комбінатор – спільний споріднений комбінатор, позначається значком тільда. Якщо ви хочете вибрати споріднені елементи, навіть якщо вони не є безпосередніми сусідами, то ви можете використовувати цей комбінатор. На сам кінець додам ще кілька псевдоелементів. Що таке псевдоелемент? Псевдоелемент у C S S – це ключове слово, яке додається до селектора і дозволяє стилізувати певну частину вибраного елемента. Псевдоелементи before, after. Це перший і останній дочірній елемент вибраного елемента. Їх часто використовують для додавання декоративного вмісту до елементів за допомогою властивості content. До речі, без цієї властивості вони не з'являються на сторінці. Так само відбувається і з псевдоелементом marker, але його ми можемо додати лише до елементів списку li або тега summary. І ще один псевдоелемент placeholder. Його використовують для стилізації підказки всередині полів форми, input або textarea. От ми й дійшли до фінішу. Надіюся, що допоміг вам розібратися з темою селекторів. Це одна з базових та ключових тем, необхідних для початківців. Пишіть в коментарях питання, якщо щось залишилося незрозумілим, або й просто пишіть. А на цьому все. Не забуваємо ставити вподобайки та підписуватися на канал.